Золотий промакс з розп'яттям маємо в наявності з надписом «Врятуй та збережи». До речі, розп'яття виконане золото 585 проби і задня частина також з покриттям золотом.
Бо якщо це буде не на золоті, то не врятує і не збереже. Ні, ну я прикалуюсь, звісно, це зовсім недоречні жарти, вибачте. Ну, знаєте, можна сказати, ви завжди говорите все добре. Ну, вже так сказав, то сказав. Я знаю, що віруючі люди зараз на мене образяться. Але ну, в кожного які можливості. Хтось на золоті, хтось на дереві. Я думаю, Бог дивиться на всіх одинаково. Не через призму золота, діамантів, бриліантів, мільйонів доларів. А як сказав Ісус Христос, легше багатому... Ні, не так, легше... Блін, хотів сказати так, знаєте, от мудро, як то священники на проводі, і не вийшло. Ну, правильно, мені до них ще вчитись і вчитись. Скажу по-своєму, зараз я згадаю. Легше верблюдові пройти, ніж вушко голки, ніж багатому в Царство Небесне. От. Але це не означає, що всі багаті не підуть до Царства Небесного. Ну, тут, коротше, я не знаю, хто рішає, як то все має бути, але я думаю, що є багаті люди, які так само дуже сильно допомагають іншим людям своїми грошима, і вони також заслуговують на Царство Небесне. Так що не можна розділяти людей на багатих і на бідних. А то, що хтось просто має чехол до телефона повністю золотий, то нічого такого, то що? То не... Це ж, ну, якби, ну, це не то, що там ті гроші можна би було віддати бідним, або продати цей чехол і роздати гроші людям, які нуждаються, наприклад, там, їсти купити, пити. Ні, це взагалі не то. Це я взагалі щось не то говорю. Це не про то йде мова зараз.
«Отче наш» на українській написано, повністю ручне гравіювання. Три лабораторних діаманта діаметром 5 мм, повністю вкритий золотом. Ось так круто виглядає, дуже незвично і повністю ручна робота.
Ну, то, що незвично, це я от можу з впевненістю сказати. Я вперше бачу такий виріб. Виріб, я хотів сказати, знаєте, типа искусства. Ну, напевно, що воно трошки не підходить під цей образ. А просто виріб. От такий от виріб золотий <laughs> про Макс. Я радий за людей, які можуть собі це дозволити. Я їх, як ви скажете, тільки обсуждаю, бо я собі не можу таке дозволити. І, можливо, ви десь в чомусь і праві, а можливо, і у всьому праві. Ну, звичайно, ви ж завжди у всьому праві. І ви завжди краще знаєте, як хтось інший. Це правда. Я з цим повністю згідний. Що сказати про таке? Я не знаю, навіть якби в мене в моєму житті були гроші, лишні <laughs> на таке. Не факт, що я би собі замовив такий чехол. Але це все залежить від свідомості людини. Тобто я якби, ну, не то, що проти такого, та й взагалі хто я такий, щоб бути проти чогось проти. <laughs> Просто, ну от знаєте, типа, я не знаю. Багато чого можна сказати по цьому відео. Коли взагалі такі вироби робляться, значить вони мають спрос, правильно? І я не знаю таких людей, які можуть замовити собі такий чехол. Можливо, навіть я знаю людей, які можуть собі замовити цей чехол, але які відчувають в цьому потребу. Да? Мати от золотий чехол до телефона, це, мабуть, для того, щоб просто прийти в компанію, взяти так телефон і привернути увагу. В моєму розумінні це просто для того, щоб привернути увагу. Можливо, я помиляюсь. Я не знаю. Знову ж таки, це моя нікому не потрібна, суб'єктивна, нецікава думка. Але кожен живе як хоче. І, ну, я бачив, знаєте, відео є там, як в Індії індуси, коротше, робили собі повністю з золота кофти, шапки, кепки, ну, ще вкривались повністю діамантами, брилянтами і золотом. І хто я, ніщеброд, порівняно з ними, такий, щоб навіть просто говорити про них. І це правда, напевно.
Кому цікаво, Київ, Шота Руставелі 10 чи в особисті.
Ну, бачите, я вже, і виходить, що прорекламував. У кого цікавить? Може, серед моїх глядачів є люди, яких цікавлять такі вироби? Напишіть в коментарях, мені самому цікаво. Якщо, можливо, навіть хтось купив, <laughs> мені цікаво просто подивитися. І не тільки мені, я думаю, вам всім цікаво подивитися. Знаєте, так поговорив, поговорив, сказав, я би собі такий не купляв ніколи, але якщо хтось має, покажіть, я би подивився. Андрюха, Андрюха. Ну, знаєте, такий же, як... Ви такі самі, так що не розказуйте там же, будь ласка, мені там, знаєте, що я такий, а ви не такі, прям такі. От ви всі не такі, а я такий. От всі ми одинакові, всі. І хто його знає, може, якби в мене були бабки, я би купив собі такий. <laughs> А тут розказую, що ні, я би не купив, знаєте, я не такий. Ми не знаємо, що нас завтра чекає. І ми не можемо навіть ручатися за себе. Це правда. Типу, ми не знаємо, як ми можемо очікувати щось від інших людей, якщо ми самі не знаємо, як ми можемо завтра поступити в тій чи іншій ситуації. Тому щось там зарікатись, говорити, що я би ніколи, там, якби там я. Ні. Так говорити не можна, тому що Ну, що сам не знаєш, як поступиш в тій чи в іншій ситуації. Ну, але чехольчик точно ексклюзивний і з таким точно буде привертати увагу. Тільки якби навіть в моєму колі хтось скористувався таким чехлом, я б навіть подумав, що це якийсь там фейк. Ну, я б не повірив, що це реально золото і брилянти. Ну, не знаю, ну, типа. Ну, хоча, може, коротше, понятно, що в моєму оточенні немає таких людей, які, можливо, це замовляють люди, які мультимільйонери. Хто я такий, щоб взагалі про це говорити? Знаєте? Але поговорити треба, як то кажуть, поговорити це обов'язково. Всі ми любимо поговорити. Всі кожен день щось когось говорять, обговорюють і все решта. Так що просто ви це робите на кухні, а я це говорю і роблю отут. В інформаційній площині хоч щось розумне сказав.